П'ять суворих та різких аксіом про життя. Перше, по великому рахунку, ти нікому не потрібен. Ну хіба що другій половині, то не у всіх сім'ях. Діти виростають, уходять. Друзі можуть бути друзями, а завтра не факт. Ти потрібен Богу. Друге, найтупіше, що я робив в своєму житті, це приймав рішення під впливом негативних емоцій. Заспокойся, і тоді ти будеш приймати більш правильні рішення. Третє, нічого не чекай від людей, особливо від тих, кому ти робиш добро. Тому що якщо ти чекаєш, швидше за все, ти будеш ображений, а це неправильний стан. Четверте, чим більше ти будеш говорити людям правдиві слова, тим менше люди тебе будуть любити. І врешті-решт, п'ята. Хочеш ніколи не програти зі своєю мотивацією, будь вмотивований однією річчю. Заради Бога роби, заради любові до Бога, а ближньому служи, нічого не чекаючи.